Друзі, всім привіт! Знаю, що трошки маю косячок за те, що вам не знімаю відео. Всі чекали відео, як я буду орати юмзом, як я буду культивувати, але трошки, не трошки, а не було часу, тому що все у нас в попихах, все дуже швидко, все швидко. Треба собі вспіти зробити. Друзі просять і мені закультивуй, заори, і везде спішиш, часу не вистачає. Як бачите, у нас така погода. Коротше, йде сніг. Також щоб було видно. І поки йде сніг, як завжди, такі як я, маю час. Так от, по сажалки. Сажалка ЧС 4 крючкова була куплена в цьому році. Вже трошки подерта. Тут трошки подерта, подерта від борони. Це то, що борону так ззаді ставили. Ми її перекидали верх ногами. Вона на цепках була ззаді, волочилась і загортала рядки. Ось навіть видно, що зубчики валяються. Куски металу, тому що вона тут усилювалась, все робилось. Ззаді було наварено отаку от скамеєчку. Тут кинуто дві доски, щоб людина сиділа, кидали сітки, тому що незручно, коли людей не вистачає, незручно ходити за одною технікою, потім другою вести, підвозити. Тому ми зробили так. Так. Що по самій сажалці хочу показати. Повідсадили ми 2 гектара. Показала себе. Ну, зараз розкажу вам всю правду. Хто планує купувати таку сажалку, розкажу зараз її плюси і мінуси. По ложечкам, як бачите, все good. Ніяка не відвалилась, хоч вони на закльопочках, нічого не відвалилось, нічого не впало. По самій сажалці, тільки ми виїхали нею садити, як зразу обламало, там відео є, в Тіктоці, по-моєму, як зразу обламало нам отут кріплення. Зараз покажу, сніжок уберу. Коротше, от то поламало кріплення. Ну, то пів біди, заварили, усилили, понаварювали труб, понаварювали угольників. Все якби зробили. Тут стоїть доска для того, щоб ставити часник. Пішли ми опять садити. Дзвоню людям, питаю, в кого є такі сажалки. Каже, не лізе взагалі, в мене лізе на той світ. Виставляю я сошниками. Як можете бачити, труби вже другі, тому що ті забиваються зубок, і одну зубка отут в началі забивається або в кінці. Тут десь забилось, і ви бачите тільки тоді, коли вже повна труба. Тобто десь піврядка вже ніхрена воно не посадило. Ну, думаю, виставили мінімальний, бачите, вище вже просто нема куди. І лізе вона, от земля, ну просто дуже сильно лізе.
Коротше, або переробляти конструкцію, або наварив отакі їжаки на колесо. Це, да, це колесо в нас, воно дуже в рослинних залишках, болото, садили дуже важко. Ну як болото, налипало, трошки налипало на колеса, налипало на самі сошники, вона горне, не знаю, там і затягувати не було куди вже, а раніше садити ми якось ніколи не садили раніше. Мабуть, треба садити трошки раніше. Що по самій сажалці? Зараз я покажу. Почистю трошки від сніга. Коротше, отут все, що можна було, все позаварювали. Тому що все відригнуло прямо при роботі. Тільки почали працювати, все повідригувало, все, що тільки можна було. От, все заварено, тому що все не держиться, воно все зрізає ті шплінти повністю. Було трошки, я ж кажу, налипало і була біда. Зараз покажу, що було зроблено. Це для тих, хто думає, я її куплю, вона у мене нова, стану, буду садити. Ні, хлопці та дівчатка, так не буде. Розчарую вас, це сажалка, я б її назвав би сажалка технологія. Вона якби буде працювати, буде. Треба добре підготувати ділянку, бажано її зафрезувати. І технологія, тому що її треба доробити. Ви її доробите, зробите, доведете до ума, от тоді вона вам буде садити. Ми тільки виїхали, почало забивати тут, переварив, поламались, переварив, думав, за 4 дня справимось, цілий день оце варилось, розбиралось, усилювалось, тому що там обламало, тут забивало, цепок падає, тут обірвало. Коротше, от, виїжджали ми, напевно, разів зо 5. Виїхали, заїхали, виїхали, заїхали. Знімати тупо не було коли. Отакі от справи. Так, по сажалці як саде. Дивіться, хочу показати зірочку. Отак зробили, я не знаю, як так зроблено, але тут набиває землю. Бачите? Дуже набиває землю. Цепок падає, сюди віточки отакі от попадають, цепок падає. Ну, як би не дуже попадало, от, травичка, але падає. Йду далі. Ззаді то, що наварили, понятно, це осідало колесо зараз. З цієї сторони так само. Попадали залишки. Десь падало, десь не падало. Тут якось більш-менш. Не дуже тут падало, не дуже падало, тут падав цепок, але падав. Далі, саме цікаве, зараз покажу. Саме більше сошники вроді зробили, все робили. Не красили, тому що тупо нема кому. Можливо, пізніше, або доробимо її, або я не знаю.
Так, дивіться уважно на сошники. Видно, не видно? Видно. Сошники криві, бачите? Чому криві? А тому що земля десь м'ягенька, а десь тверденька. І тільки вона тверденька, і отак воно їх гне. Хоча дивишся, метал там вроді би нормальний, а воно їх гне. А гнеться воно, навіть я от припіднімаю навіску, я ногою їх спокійно гну вліво, вправо, без питань. Метал пластилін. Це що був салдеповський такий кусок металу, бачите, товщина? Ось тут от. Це що був салдеповський метал, та я б, мабуть, 4 рази пукнув би, ну не зігнув би його. А тут, ну, тупо от, воно все гнеться. Ще такий плюс даної сажалки. Але, не дивлячись на всі мінуси її, хочу вам сказати, що садить вона. Ой, не знаю, що ми там понасаджували. Зійде та й побачимо, очі вилізуть. Але це легше, ніж руками. Питань нема. Набагато легше і швидше це все діло робиться. Особливо одну зубку саде добре, і зубок добре саде. Десь по два кидає. Якщо там не вгадаємо, десь може і по три з ложечкою. Поміняти ложечки, звісно, трошки теж це геморойно, але це все міняється, якби. Це ще так терпімо. Але то, що я ж кажу, її треба доробляти. Тут треба було закрити чимось, якимось жестю, щось, коротше, зробити. Сошники теж взяти, наварити до пуття метал, якийсь угольник. Уже взяв я угольник 70-ку салдеповський, будемо це варити. І ще мінус, якщо ви садите, наприклад, 50 соток, гектар там, да ні, десь соток 50, то вам плюс-мінус її вистачить. Якщо ви хочете більше, наприклад, гектар, треба по-любому щось наварювати, ставити під сітки, тому що бункер маленький. Скільки туди влазить, кілограм, мабуть, 7. І тим паче ви повну не набирайте, тому що ламає ложечки. Повну не набираєте, і у вас виходить так, що десь один ряд не доїжджає до краю, ви вже треба ставати, заправляти, ставати, заправлятися. Воно якби не важко, але займає час. І хотілося б, звісно, щоб була сажалка типу Бомет. Бачив, такі є. Ну, бачив і саморобні. З бункером, такий V-образний бункер. Туди заправляється кілограм 100-150 часника, чи там 200, ну плюс-мінус. Там заправився і пішов працювати. Отака от технологія. Хто там розказує, що та вона нічого, вона там садить ідеально. Ніхрена вона ідеально не садить. В ідеальну землю хіба що так, да. Але вона і горне, вона і нагортає, і забивається, і цепок падає. Має, коротше, свої плюсики. Дуже чудові.
По юмзу у нас питань сильно немає. Він свою роботу зробив, заорав, закультивував, засіяв пшеничку. От таке у нас питання є по гідравліки. Тут, отам, коротше, краник. І віти підкапувало. Поміняв, поправив ту прокладочку, закрутив, включив навіску, потекла гідравлічна жидкость. Поміняв прокладку, поставив, питань нема. Все, забув. А от по сажалці отакі от діла. Отакі йожики в один ряд були наварені. От. Як міряв довжину, просто на глаз взяв, наварив. Думав, якщо буде багато, то просто зріжу. От, отак по кругу понаварював. Отак у нас понаматувало, поналипало трошки. Але отакі от справи по даній сажалці. Ці задні загортачі викинув, тому що від них толку просто нема взагалі. Сюди теж, кстати, тут хто буде робити, то на цих сошниках ззаді зробіть так, щоб туди вони були повністю закриті якоюсь жестю, тому що сюди, бачите, земля, попадає земля, і воно там налипає і забивається і землею, і часником. Ну, коротше, сажалка технологія весела. Трошки доробити, в цілому можна садити. Але ж кажу, щоб бункери були трошки більші, було би краще. Все. Ставте лайки, напишіть, як у вас, як ви садитесь. Буде цікаво послухати вас.